Всім привіт! Мене звати Сидорчук Марина Борисівна, лікар-невролог-психіатр. Якщо вас турбує біль у всьому тілі, всіх м'язах, суглобах, також цей біль супроводжується там порушенням сну, головними болями, якимось підвищеною втомлюваністю, порушенням пам'яті або концентрацією уваги. Це відео може бути корисним для вас. Сьогодні мова піде про такий розлад, як фіброміалгія, як його діагностувати, які симптоми та як лікувати. Фіброміалгія – це такий синдром хронічного болю. Поширеність десь 2-4% всього населення, найчастіше, звісно, турбує жінок. А як же проявляється фіброміалгія? Це болі постійні в м'язах, в кістках, в суглобах, можуть змінювати свою локалізацію, особливо коли просто натиснення на ці м'язи викликає біль. А також він може супроводжуватись порушенням пам'яті, концентрації уваги, так званими фіброфог. Також це може бути підвищення втомлюваність. Втомлюваність, от ви просинаєтесь і немає відчуття, що ви відпочили. Також це дуже часто зараз порушення сну і якісь такі супутні симптоми, типу головних болей, мігрені, часті напади, синдром подразненого кишківника, гіперактивний сечовий міхур. Ну і, звісно, зараз у нас дуже поширені це тривожні та депресивні стани. Чому виникає фіброміалгія? По-перше, це підвищена чутливість до болю на фоні підвищених стресів, тривожних розладів і тому подібне. Це порушення в роботі нейромедіаторів – серотонін, норадреналін, дофамін. Також може бути генетична схильність, цього ніхто не виключає, якщо батьки страждали на такий розлад, дітей, ймовірно, також він буде. А як діагностувати фіброміалгію? Такий біль має тривати не менше 3 місяців. А взагалі для фіброміалгії немає якогось там специфічного дослідження. А фіброміалгія – це діагноз виключення, тобто ми повинні виключити неврологічні, ревматологічні, ендокринні, ортопедичні питання. Тобто таких захворювань не має бути. А всі обстеження, там МРТ, КТ, аналізи мають бути в межах норми і ніяких змін там не повинно бути. Лікування, яке дійсно допомагає. Це не якісь там знеболюючі, це не протизапальні чи якісь гормони. По-перше, це антидепресанти з протибольовими властивостями, тобто дулоксин, венлафаксин, до прикладу, або протисудомні, які також мають, які борються з хронічними болями, це габапентини, прегабаліни. До немедикаментозних методів відноситься психотерапія, фізична терапія, тобто ЛФК, Різні методи релаксації і, звісно, корекція якихось інших патологій, або там зниженого вітаміну Д, або якісь інші захворювання супутні, які турбують пацієнта. Є багато міфів навколо цього захворювання, один з яких, що це психосоматика. Ні, насправді це не зовсім так. Так, ви не можете побачити змін, наприклад, мозку, але є певні порушення обміну нейромедіаторів в головному мозку. Також існує міф, що це не лікується. При класному підході можна значно покращити якість життя. Так, де є такі варіанти, що, можливо, це лікування потрібно приймати все життя, але при цьому життя буде якісним. Багато хто думає, що це захворювання дуже таке рідкісне, дуже рідко зустрічається. Ні. Тим паче в нашій країні на фоні постійного хронічного стресу зараз фіброміалгія набирає своєї, скажімо так, популярності. Напишіть в коментарях, чи стикались ви або ваші родичі, чи близькі з такими розладами, як ви справляєтесь, і поділіться своїм досвідом. Якщо відео було цікаве, ставимо лайк, підписуємося на канал, щоб не пропустити наступні відео.